Вітаю вас на будівельному майданчику мікрорайону Таїровські Сади. І у цьому відео я розповім вам про хід будівництва другого та третього будинків у липні. По секції 2-6 будівельники виконали монтаж решіток для зовнішніх блоків кондиціонерів, а також завершили роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасаду з боку відділу консультацій. Залишилось пофарбувати перехідні балкони, але їх оздоблення буде виконуватись після перенесення будівельного вантажопідйомника. Разом з цим просуваються роботи по фасаду з боку двора, а також завершується армування деформаційного шва з боку секції 2-7. Всередині будинку фахівці продовжують виконувати горизонтальне розведення систем опалення та водопостачання. Перед секцією з боку бульвару ведуться роботи з благоустрою. По секції 2-8 також продовжуються роботи з утеплення, армування та нанесення декоративної штукатурки фасаду з боку бульвару. Розпочато встановлення відливів та завершується ґрунтування перехідних балконів. Паралельно виконуються роботи із встановлення міжповерхових конструкцій скління, а також було частково виконано роботи з монтажу панорамного скління з боку внутрішнього двору. Перед секцією 2-8 будівельники виконали роботи з влаштування щебневої основи під тротуарну плитку та кладку бордюрного каменю. Наразі продовжується влаштування дренажних колодязів для благоустрою. По секції 2-9 ведуться роботи з кладки внутрішніх стін з червоної цегли. У секції 2-5 стартували роботи з оздоблення фасаду з боку відділу консультацій, а також було частково виконано монтаж зовнішнього контуру скління. Наступна партія вікон вже віддана виробництво. Чекаємо на її доставку в серпні. Всередині секції каменярі завершують виправляти кладку внутрішніх стін. По сусідній секції 2-4 продовжуються роботи з кладки зовнішніх стін. Так, у липні було завершено кладку зовнішніх стін з боку відділу консультацій на 15-му поверсі та з боку внутрішнього двора на 14-му. Переходимо до монолітних робіт. Так, по секції 2-3 ми забетонували плиту перекриття 12-го поверху та розпочинаємо армування вертикальних конструкцій 13-го. По секції 2-2 було виконано монтаж опалубки та щойно завершили армування плити перекриття 3-го поверху. Незабаром маємо залити плиту бетоном. По секції 2-1 в липні було завершено армування та бетонування вертикальних конструкцій другого поверху. По секції 3-3 монолітники завершили бетонування вертикальних конструкцій третього поверху та зараз збирають опалубку для плити перекриття. Це був відеозвіт з будівельного майданчика Таїровських садів за липень. З вами був керівник проекту Андрій Якимчук. До зустрічі!